Вітаю вас, любі діти! До нас завітало ще одне зимове чарівне свято. Давайте його разом зустрічати. Народилася дитина, чиста-чиста, як сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Віфліємська зоря. Ніч різдвяна світла й чиста, небо зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Різдво Христове – це один з головних християнських свят, що знаменує народження Ісуса Христа, Сина Божого. Обов'язковою різдвяною традицією є колядування. Колядування – це звичай, під час якого групи колядників піснями славлять господарів та сповіщають, що Христос народився. Тож давайте, діти, разом колядувати.
Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Ангели людям з неба всім співають, славу Всевишньому величають. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Нині Всевишнього привітаймо, шану й поклін ми йому віддаймо. Звізда в небі засвітила і новину Сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.